Маємо трагічні звістки. Під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув військовослужбовець Олександр Варенцов. Відомо, що останній бій 55-річний сержант прийняв 20 листопада 2025 року. Дату і місце прощання з Олександром Варенцовим сповістять додатково. Вічна пам'ять герою. Про втрату повідомили в Камінь-Каширській громаді. На війні загинув 54-річний військовослужбовець Микола Пасічко. Захисник поліг під час виконання бойового завдання на Донеччині 3 листопада 2025 року. Коли і де можна буде попрощатися з Миколою Пасічком, повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Волині рідним 11 загиблих нацгвардійців передали державні нагороди. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені Андрій Носкович, Сергій Аксьонов, Тарас Пархомук, Вадим Радюк, Віктор Оверчук, Андрій Качковський, Сергій Демчук, Юрій Кратік, Богдан Степанюк. Медаллю за військову службу Україні також посмертно нагороджені Сергій Дудка та Ігор Кубиш. У місцевому храмі та на цвинтарях відбулися спільні молитви за душі героїв, які віддали своє життя за Україну. Вдарив чоловіка, виволік на вулицю і лишив помирати. Той до ранку замерз. Було це в Луцькому районі, зробив 24-річний молодик. Він знав, що його 55-річний знайомий добряче п'яний і не зможе дати собі ради, утім не допоміг йому. Вранці в поліцію повідомили про знайдене тіло. Молодику, який лишив людину в небезпеці, загрожує до 8 років тюрми. Зловили сутенера, який заробляв на волинянках, у тому числі неповнолітніх.
Поліцейські викрили фігуранта, який втягував жінок у проституцію і заробляв на їхній вразливості. Відомо, що сутенер завербував кількох жінок на території Волинської області, деякі з них неповнолітні. 39-річний зловмисник діяв цинічно та продумано. Клієнтів підшуковував в телефонному режимі та потім доставляв до них дівчат. Година роботи оцінювалась в кілька тисяч гривень. Чверть цієї суми він забирав собі. Після кількамісячного документування протиправної діяльності працівники управління міграційної поліції, слідчі слідчого управління ГУНП За процесуального керівництва прокуратури затримали зловмисника на гарячому. Він саме привіз одну з жінок до клієнта поблизу готелю.
Повідомляємо, що станом на 17 годину 58 хвилин ви являєтесь затриманий за вчинення кримінального правопорушення, передбачене частиною
Слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України та суд обрав запобіжний захід. Триває досудове слідство.
Волинянин гвалтував 13-річну дівчинку, його взяли під варту. За даними слідства, 24-річний житель одного з сіл Луцького району протягом жовтня-листопада 2025 року двічі гвалтував дитину. Чоловік був раніше судимий. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. На Волині впіймали браконьєра, вбив самку дикого кабана. Було це на території мисливських угідь лісомисливське об'єднання «Буг» поблизу села Рівне Ковельського району. Радою оборони області задля національної безпеки та безпеки волинян полювання на території Волині в період військового стану заборонено. Однак браконьєри лишаються. Зловили чоловіка, який полював без відповідного дозволу в заборонений для полювання час та добув самку дикого кабана за допомогою мисливської рушниці. На місці події працювали працівники Державної екологічної інспекції у Волинській області, поліцейські та єгерська служба. Наразі триває збір фактичних даних для подальшого реагування відповідно до чинного законодавства. Шукають молодиків, які виламали й вкрали дорожню тумбу на набережній в Луцьку. Крім цього, вони зламали шлагбаум на парковці біля облмуздрамтеатру. Усе, що робили, хлопці знімали на відео. Шукають підлітка, який крутив камеру на зупинці «Авторемонтна» в Луцьку.
У Луцьку на театральному майдані з'явилися інтелектуальні камери відеоспостереження. У департаменті муніципальної варти зазначили, що підсилення відеонагляду допоможе оперативніше встановлювати осіб, що дозволяють собі порушувати громадський спокій, вчиняти хуліганські дії та псувати комунальне майно. Камери оперативно передаватимуть інформацію правоохоронним органам. Це підвищить швидкість реагування на події. У Луцьку водій пробував надурити муніципалів. Лишив автівку на платній парковці, на склі прикріпив квитанцію про оплату паркування. Щоправда, тижневої давності. За таку креативність на нього склали адмінпротокол. У Турійську рятували бабусю. В квартирі на другому поверсі була 74-річна жінка. Їй треба була допомога медиків, утім дістатись до бабусі вони не могли через зачинені двері. Допомогли рятувальники. Пенсіонерку забрали в лікарню. Пішла гуляти і забула, куди повертатись. Це про бабусю, яка заблукала в Луцьку. Допомогла їй перехожа, яка викликала поліцію. Ті дізнались адресу пенсіонерки, зв'язалися з її рідними й доставили бабцю додому.
Суспільству розповісти, що саме трапилося.
Технічний директор Волиньобленерго розказав, чому не всім у Луцьку вимикають світло.
Це питання стосується застосування графіків. Я хочу покроково роз'яснити, чому ці графіки застосовуються і як вони працюють, і найголовніше, як вони допомагають нам уникнути повного блекауту в нашій енергосистемі. 19 листопада через ракетно-дронові атаки на об'єкти НЕК «Укренерго» відбувся дефіцит електричної потужності в енергосистемі. Відповідно, з 8 години до 9 години диспетчером НЕК «Укренерго» була надана команда щодо застосування графіків аварійного вимкнення. Графіки аварійного вимкнення – це несподіване мероприємство, яке застосовується в разі дефіциту потужності. Застосування таких графіків дає можливість уникнути системної аварії. Попередити їх завчасно нема можливості. З 9 години по розпорядженню диспетчера НЕК «Укренерго» було замінено графіки дії аварійних вимкнень на графіки погодинного вимкнення. Графіки погодинного вимкнення – це прогнозований плановий інструмент, який дає можливість запобігання дефіциту потужності, причому є можливість попередити споживачів. До цих графіків залучаються фактично всі споживачі нашої області. Графік розділяється на 6 черг, вони в свою чергу розділяються на 12 підчерг. Це дає можливість гнучко застосовувати величини обмеження потужності.
До графіків ГПВ, повторюся, залучаються всі споживачі, окрім об'єктів критичної структури, які забезпечують життєдіяльність нашої області. А це об'єкти водо, теплопостачання, лікарні, об'єкти сил нашої оборони, а також до цього переліку входять населені пункти 20-кілометрової зони державного кордону з Республікою Білорусь. Ми розуміємо ваше обурення тривалістю відключень 19 листопада, але графіки ГПВ спричинили перерви в постачанні до 7 годин. Протягом години ці перерви сягали до 14 годин. Причина, на жаль, залишається одна – це наслідки ракетно-дронових атак на об'єкти енергосистеми. Важливо зазначити, що під час дії воєнного стану ці графіки мають можливість тривалість до 7 годин. Ці терміни товариство відповідно дотримувалося під час застосування графіків погодинних вимкнень. Часто виникають питання у споживачів, чому ці графіки змінюються та коригуються протягом годин. Балансування між величинами генерації та величинами споживання – це процес постійний на протязі доби, години, хвилини. Цим балансуванням займається оператор системи передачі НЕК «Укренерго». І в разі різкого збільшення споживання, а це відбувається під час зміни погодних умов, одночасно включення побутових пристроїв у наше населення, зміну режиму графіків юридичних споживачів, і диспетчер змушений балансувати між цими величинами, даби не допустити дисбалансу режиму виробітку і споживання енергії. Він при цьому вводить додаткові графіки обмеження або їх зменшує, в залежності від величин балансу. Це робиться для того, щоб уникнути некерованих графіків обмеження, це графіки аварійного вимкнення чи спеціальних графіків, з метою недопущення системної аварії та блекауту в енергосистемі. Часто виникає питання у наших користувачів, а чому у сусіда є електрика, а у мене нема? Справа в тому, що об'єкти критичної структури заживлені від системи розподілу. Також до цих ліній електропередач можуть бути підключені і побутові споживачі, і товариство зобов'язане забезпечити надійне постачання цим категоріям критичної структури, і воно це виконує успішно. І в цьому випадку у наших користувачів повинно бути правильне розуміння, чому у тих інших споживачів населення є світло, а в мене нема. Значить, вони підключені до ліній електропередач, в яких живляться об'єкти критичної структури.
Товариство зобов'язане забезпечувати і забезпечує надійний розподіл об'єктам критичної структури, а це медичні заклади, тепло, водопостачання, а також сил оборони. Також виникають питання у споживачів для отримання графіків. Що відбувається? Хочу зазначити, що графіки складені для нормальної схеми розподілу нашого товариства. Це лінії електропередач 0,4, 10, 35, 30 кВ. Відповідно, під час процесу розподілу в мережах можуть відбуватися аварійні вимкнення, ремонтні роботи, і відповідно схема вже відбуває змін. І в цьому випадку графіки можуть відрізнятися від задекларованих на нашому сайті товариства. Хочу зазначити, що після проведення аварійно-відновних робіт споживачі повертаються до задекларованих черг графіків обмеження, і воно відбувається в задекларованому режимі. Прохання до наших користувачів. Під час застосування ГПВ для забезпечення рівномірного графіку генерації і графіку споживання не використовувати одночасно дуже багато побутових приладів. Наша спільна задача є те, щоб ми не допустили різкого зростання навантаження енергосистеми, тим самим не допустити системної аварії в електромережах. Саме завдяки злагодженим діям ми можемо не допустити некерованих відключень і забезпечити роботу нашої енергосистеми. Хочу зазначити, що ситуація в енергосистемі вона складна, але вона контрольована. Товариство «Волиньобленерго» докладає всіх зусиль для того, щоб забезпечити справедливий розподіл електроенергії між всіма споживачами нашої області.